Привіт! Мене звати Катерина Шевцова, і на цьому каналі я розповідаю про Power BI українською. І сьогодні я вам розкажу про те, як створити календар на DAX Power BI. Ми створюємо календар для того, щоб найпотужніші функції Power BI, а саме Time Intelligence Functions, функції операцій з часом, працювали коректно. І я покажу вам три способи, як на DAX дуже швидко можна створити календар. Погнали! Я відкрила файл, який називається Financials. Ми його завантажили в прошлому відео. Якщо хочете, можете піти і подивитись і також завантажити. Відео називається "Як завантажити набір даних". Або можете використовувати свій файл зі будь-якими даними. Далі ми будемо додавати в цей файл таблицю календар. Йдемо в Modeling і натискаємо New Table. Для створення першого календаря ми будемо використовувати функцію CALENDARAUTO і пишемо date дорівнює CALENDARAUTO. Відкриваємо, закриваємо дужки і натискаємо Enter. І у нас створилась таблиця календар. Давайте підемо подивимось, що це за таблиця. Ми йдемо в Table View і натискаємо тут на таблицю Date і бачимо, що у нас створився не безперервний перелік дат з 1 січня 2013 року до, ми зараз відсортуємо, до 31.12.2014. Чому саме ці дані? Тому що функція CALENDAR Auto аналізує всю нашу модель, шукає колонки з датами. У нас Financials така колонка Date, і аналізує, які тут найменша і найбільша дата. Ось 1 вересня 2013 року і 1 грудня 2014 року. Таблиця календар завжди повинна починатися з першого дня року. Тому Power BI створює таблицю календар з 1 січня 2013 року. Добре, таблиця створена. Для того, щоб зробити вже повноцінну модель, нам треба пов'язати ці дві таблиці Date і Financials. Ми йдемо в Model View і пов'язуємо дві таблиці між собою. Ми беремо таблицю Financial, шукаємо тут колоночку Date, ось вона, і тягнемо до календарю. Завжди тягнемо від таблиці факту до таблиці довідника. Таблиця Date в нашому випадку це якраз таблиця довідник. Все пов'язалось, зв'язок створили.
У нас вже є повноцінна модель, яка може працювати з Time Intelligence Functions. Останній крок, який ми робимо, ми стаємо на таблицю Date, ми йдемо в Table View і на вкладці Table Tools ми вибираємо Mark as Date Table. Таким чином ми позначаємо таблицю Date як таблицю з датами. Відмічаємо On і вибираємо колоночку Date. Save. У нас створена повноцінна модель з коректними зв'язками і з таблицею, яка позначена як таблиця дат. Супер! Наступний спосіб. Ми додамо таблицю календар також за допомогою функції DAX, яка називається Calendar, але в цій функції ми вже можемо позначати ті дати, які нам потрібні, як першу і останню дату. Нажимаємо New Table і пишемо вже Date 2, не може бути дві таблиці з однаковою назвою, і пишемо Calendar. Відкриваємо скобочки, і вона питає, яка у вас буде стартова дата. Ми пишемо Date, відкриваємо скобочки, який рік, наприклад, 2010 нам рік потрібен, місяць 01, дата 01, закриваємо скобочку, кома, яка кінцева дата. Наприклад, ми хочемо план якийсь створити, тому у нас остання дата буде 25 рік. Ми пишемо date, відкриваємо скобочку, пишемо, який рік, 2025, кома, 12 місяць, кома, 31. І закриваємо два рази скобочки, нажимаємо Enter. Чому ця функція може стати у нагоді? Тому що, наприклад, у вас в моделі буде колонка з датами народження, і там може бути людина там, 1800 якогось року народження, неважливо, тобто будь-яка стара дата, яка створить вам автоматично дуже великий календар. Так? Нам цього не потрібно, тому в цьому випадку ми використовуємо ось цю функцію Calendar. І, звичайно ж, однієї колонки завжди недостатньо, тому що нам потрібні роки, нам потрібні місяці, нам потрібні тижні. І в цьому випадку у нас є така можливість створити цей календар самостійно. Але для того, щоб не писати довгі формули, є вже написані календарі. Ось він в мене в текстовому форматі написаний. Да? Я просто роблю Ctrl-A, Ctrl-C і знову натискаю New Table. Це у нас буде третій варіант створення календарю за шаблоном. І роблю Ctrl-V.
Подимаюсь наверх, коригую, у нас це таблиця Date 3. І тут ми можемо вже коригувати рік. Якщо ми хочемо змінити рік, ми стаємо на Start Year, змінюємо рік, стаємо на End Year, змінюємо рік. В нашому випадку End Year ми змінимо на 2025 і нажимаємо Enter. І дивіться, що у нас виходить. Ми отримаємо таблицю календар з роками, з короткою позначкою року, з номером місяця і так далі. Дуже зручно, тому що він вже готовий повністю. Таким чином, ви можете вирішувати, як ви створюєте календар, чи він надається вам вже з бази даних, чи ви можете створити його в Power Query, чи ось такими трьома способами створити в Power BI файлі на DAX.
Отже, ми з вами створили календар в трьох варіантах. Я дуже раджу останній варіант. І якщо ви хочете, щоб я вам вислала цей файл з календарем на DAX, то напишіть мені в Instagram Direct слово "календар", і я вишлю вам цей файл. Мій інстаграм-канал в описі під цим відео. Підписуйся.